Слава Богу, браті і сестри. сорок четвертий розділ, книга пророка Ісаї. З першого вірша записані слова. А тепер ось послухай, о Якове, рабе мій, та Ізраїлю, якого я вибрав. Так говорить Господь, що тебе учинив і тебе формував від утроби, і тобі помагав. Не бійся, рабе мій Якове і Єшуре, якого я вибрав. Бо виллю я воду на спрагнене, а текучі потоки на суходіл. Виллю духа свого на насіння твоє, а благословення моє на нащадків твоїх. І будуть вони виростати, немов, немов між травами, немов ті тополі при водних потоках. Восьмий вірш. Не бійтеся та не лякайтесь, хіба здавна я не розповів був тобі і не звістив, а ви свідки мої. Чи є Бог, окрім мене, і скелі немає, не знаю ні жодної. Всі, що роблять бовванів, марнота вона, і їхні улюбленці не помагають. А свідками того самі не бачать вони та не знають, щоб застидитись. Хто Бога зробив та ідола вилив, що він не, допом... не помагає? Тож друзі його посоромлені будуть усі. І ще сорок дев'ятий розділ, також Ісаї, чотирнадцятий вірш. І сказав був Сіон: Господь кинув мене, і Господь мій про мене забув. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вона позабула, то я не забуду про тебе. Отож на долонях своїх тебе вирізбив я, твої мури позавсіди переді мною. Браття і сестри, другий день свят, ще завтра буде, ще завтра зібрання і ще завтра буде до нас лунати слово. Ви знаєте, що з кожним разом, коли приходиш в зібрання, здається, ну що вже говорити, стільки всього сказано. Але ви знаєте, що Слово Боже – це велике багатство, це велика глибина, і там черпаєш, черпаєш і не вичерпуєш. Є різні джерела. І одного часу Ілля був біля такого, але і його не стало. Браті і сестри, ми перед іншим джерелом. Це джерело ніколи не вичерпається, тому що тим джерелом став Ісус Христос для кожного з нас. Слава Йому за це. Слово, яке я прочитав, І таких два моменти я хотів би, щоб ми підкреслили собі в цьому слові. Ви знаєте, що коли ми читаємо зараз підлітками по порядку Біблії, по порядку Біблії дійшли до Ісаї, і це на днях ми прочитували якраз оцих десять глав від сорокової до п'ятдесятої глави, і я перечитав, і потім я себе зловив на думці, ніби в цих десяти главах Бог, Бог став, знаєте, таким, який став переконувати, переконувати ізраїльський народ. І він неодноразово нагадує і каже, я тебе формував, я тебе вибрав, я є твій Бог і немає окрім мене. І тут ну, десятки раз Бог говорить одні й ті самі слова, я єдиний Бог. Ви знаєте, я, я задумався, Боже, а, а на що переконувати? Це ж ізраїльський народ, це твій народ, вибраний народ. В десяти главах Бог десятки раз говорить, я єдиний Бог і нема окрім мене. І знову проходить декілька віршів, він знову це говорить, і потім знову говорить, і потім знову. Для чого? І ви знаєте, два моменти, які я собі просто з цих десяти глав, я вибрав два моменти, я їх прочитав. Прочитав про те, що людина асоціює Бога з чимось і потім розчаровується. І два розчарування. Перше розчарування – це те, що людина собі робила Бога. Тоже один із наших друзів, він вернувся з Індії і розказував, каже, там мільйони богів. І такі боги дерев'яні поставлять в угло, поклоняються йому. Ви знаєте, що людина, душа людини – це, це, це християнка, це віруюча людина, це віруюча душа. Їй треба поклоніння, їй треба комусь кланятися. І немає людини, яка нікому не кланяється. Обов'язково кланяються, всі кланяються. І так само в Індії люди зробили собі Бога і з деревини поставили в угло і кланяються, поклоняються, славлять, але до моменту. До моменту, коли треба щось просити. І коли просять, звичайно, деревина нічого не відповідає, і помогти ж не може, правда? І не допомагає, і не відповідає, і беруть таких богів і вкидають в річку. І каже, стоїш над річкою і дивишся, один, другий тече, третій тече, ну і там так багато. Каже, може по цій річці текти богів. Браті і сестри, людина асоціює з, з чимось або з кимось Бога. І, і тут момент, коли ізраїльський народ, він робив собі богів, ідолів і поклонявся їм, а потім кликав так само до них. В цій главі сорок четвертій там описується, каже, поможи, і не допомагає.
Браті і сестри, і момент той, що людина в сознанні людини формується те, що людина, ви знаєте, вона поклоняється Богу, їй подобається поклоніння Богу. Ну, я говорю, душа людини мусить поклонятися кому, то й вона поклоняється. Але приходить момент, коли вона просить. І коли Бог не відповідає. От запитання. Браті і сестри, багато моментів в тому, що ми, християни, теж приходять, як ізраїльський народ, до моменту, коли нам не Бог треба, а рука Божа треба. Не Бог, не відносини з Богом, а рука Божа, яка подає. І ми сьогодні багато чули про це, що Бог може справді подає, і благословіння подає, і те чи інше. А потім приходить момент, коли ти кличеш до Бога і кажеш, що те і оте мені потрібно, а Бог не відповідає. Браті і сестри, але наш Бог не той, який в річці буде пливсти. І він каже до Ізраїля, я єдиний Бог. Єдиний Бог. І якщо навіть відповіді немає, і навіть якщо якби результату немає твоєї молитви, то нічого не змінилося з Божої сторони, Він залишається Богом. Але тут розчарування в людині. З Божої сторони зовсім ніяких моментів немає. Бог незмінний, Бог всемогутній, в його немає такого, що він не може не допомогти або не відповісти. В його такого зовсім ніколи не було і не буде. Він в всемогутності своїй на всі потреби людські може дати відповідь. Але тут момент за Богом, який рішає, чи дати відповідь, чи не дати. І це вже його пріоритет. І це вже його, браті і сестри, рішення. І ми на це рішення, як люди, готові різними моментами впливати. А Бог залишається на своєму рішенні і не відповідає. Хіба це, браті і сестри, момент, що ми розчарувалися в Бозі? Але ви знаєте, що справді таке трапляється. Ну, а якщо Бог всемогутній, а чому не відповідає? Браті і сестри, і тут не, не всемогутність Божа стає на перше місце, не всесильність Божа стає на перше місце, а дає те, що Він людинолюбивий Бог. І Він знає, що краще. Браті і сестри, ми любимо Бога всемогутнього, Він нам подобається, нам подобається Бог, який всесильний. Но пізнати Бога, який тебе сильно любить, браті і сестри, це набагато вище. І Він в любові своїй так тебе і мене полюбив, що каже, я тобі не буду відповідати. Не буду. Я тобі не буду давати.
Що за Бог? Да, браті і сестри, це Бог любові, бо воно буде тобі на шкоду. Всемогутній Бог не змінився в силі і владі своїй, но із любові до тебе каже, я тобі не буду відповідати. Не розчаровуйся. Не розчаровуйся. Поклоняйся далі такому Богу. Живи для такого Бога, служи такому Богові. І з любові до тебе Він просто не відповідає. Прийде момент, може, ти зрозумієш, а якщо тут на землі не зрозумієш, в вічності зрозумієш. Все це во благо для нас, браті і сестри. І Він не може це поміняти. Він буде так робити. Не будемо розчаровуватися в цьому. Наш Бог сильний, Він буде відповідати, але буде відповідати по тому, як Він захоче. Другий момент – це те, що людина асоціює Бога із, із тим земним, що вона могла пережити або може пережити. І найбільше, ви знаєте, такий всплеск емоцій, і найбільше, е, найбільше почуттів. І коли Бог, е, отут я прочитав в Ісаї, Він хотів навести щось найбільше тут на землі, щось найсильніше, щось таке, що, ви знаєте, що ну, дуже сильно приліпляється. То він назвав материнську любов. Він каже, що невже ж мати, вона може забути своє грудне немовля? Він не міг інше, Бог, ну, не міг інше назвати най, ну, більше цього тут на землі. До чого, браті і сестри, приліпляється наше серце, або по чому ми можемо пізнати любов? Це материнська любов. Це коли мама виношує дитинку, потім народжує дитинку, потім годує, ну, все краще вкладає, дивиться, не досипає, не доїдає, все найкраще. І ви знаєте, Бог оцінює це. Бог це оцінив, і Він назвав, що тут на землі немає більшої сили, немає більших почуттів, як почуття матері до дитини. І він, але потім рисочка така підведена і каже, але якщо і так трапляється. Браті і сестри, ви знаєте, що багато дітей, ну, навіть підлітків, коли ми працюємо, вони десь їх асоціація Бога, це, це через їхніх батьків. Через їхніх батьків. І ви знаєте, ми батьки від цього не втічемо, тому що нас названо батько, нам ім'я дано батько, якщо ми, в нас є діти, ми батьки. І сказано, що є Батько Небесний, Отець. Він теж Отець. І ви знаєте, що тут момент, коли десь діти через призму батьків пізнають Бога.
І ви знаєте, що є хороші приклади. І справді хороші приклади. Є хороші моменти, коли діти наслідують, коли діти дивляться, коли діти бачать, пізнають, і через батьківську любов пізнають Божу десь любов, і, і удосконалюються, бачать це, і утверждаються, і роблять основу небесного батька собі в життя беруть. Але буває зовсім по-іншому. На цьому тижні в нас була зустріч із підлітками в одному районі. І теж невіруючі, віруючі були. І ви знаєте, що ну, момент такий, який я просто пережив, він в моєму серці залишився, ну, такою, як, як відпечатком. Одна дівчинка підійшла і каже, треба поговорити. Каже, я нікому це не розказую. Ну, це, це біль моя, яку я ношу. І вона каже, ну, слова, які просто, знаєте, розірвали мене. Вони, вона каже, мене недавно, от, тижнів декілька назад, тато повісився. І я дивлюся, вона, вона зажалася, вона не може далі розказати. Я кажу, що таке? Каже, він повісився в моїй кімнаті. Ще більше, а потім каже, і записку лишив, що я винна в його смерті. І ви знаєте, я дивлюся, а вона каже, а я не винна. Я, я, ну, я нічого не зробила. І ви знаєте, я їй починаю об'яснювати і казати, що Бог, Бог не людина, Бог, Бог не, не покидає, Бог не зраджує, Бог, Бог Батько Небесний. А, а вона, а вона, ви знаєте, в неї оцей відпечаток, вона, вона дивлячись, дивиться на Бога через, через призму чогось, що произошло в неї в житті. Ви знаєте, і я, і я зупинився. І я зупинився в словах своїх, я зупинився в переконаннях своїх, переконати її, щось більше є, щось краще є. І я просто зупинився. Я кажу, Боже, в душі молюся, кажу, Господи, моїх слів тут буде недостатньо. Треба, щоб Ти зробив. І ми, кажу, ми просто будемо молитися, і ми помолилися. Вона каже, що то спало з мене, що то, каже, обгорнуло мене. Мені так добре. Браті і сестри, ви знаєте, що ми десь теж пізнаємо Бога і, і, і пізнаємо через когось, через людину, а потім розчарування. Бо ми побачили, що що то в людині не те. Браті і сестри, є Бог і немає окрім Нього. Є Бог.
І хай не розчаровується наше серце через які-то вчинки, через людей. Ви знаєте, пам'ятаєте Закхея, який хотів побачити Ісуса, але не міг побачити. І написано, із-за людей. Не міг побачити. Інколи так люди заслоняють, що Ісуса не можна побачити. Браті і сестри, але він знайшов варіант, і він побачив Ісуса. Друже, якщо в тебе яке то розчарування, може в тебе що-то прийшло таке, і ти не можеш побачити. Я знаю, в Господа є вихід. Він явиться тобі, Він покаже себе. І Він покаже себе як незмінного і єдиного Бога, в якому немає розчарування. Слава нашому Господу! Тому хай поможе вічний Бог нам сьогодні десь навчитися, що Бог людинолюбивий і те, що Він не може забути. Ви знаєте, що навіть мати може забути, але Бог, чуєте, Він за своїм словом сказав, стоїть. Якщо Він сказав, що не забуде, то точно не забуде. І це мене радує, тому що ти і я, ми не забуті. І яка би ситуація не приходила в твоє життя, про тебе пам'ятає вічний Бог. І навіть якщо відповіді немає, Він все одно дивиться, Він наблюдає, і Він про тебе не забув. Хай це окрилить сьогодні. А ще більше, браті і сестри, Бог каже, ви свідки, ви свідки. Браті і сестри, і ми кожен є свідок того, що одного часу в наше життя прийшов Дух Святий. І ми стали свідками, і ми переконані сьогодні, і в нас є переконання, і в нас є засвідчення. І ми сьогодні можемо, браті і сестри, перевірити навіть це. Ви знаєте, що багато з'їхалось на День П'ятидесятниці, там в Єрусалим, з різних околиць, з різних народів приїхали, щоб поклонитися. Нам не треба сьогодні з'їжджатися куди-то в якесь определенне місце, щоб пережити що-то. Браті і сестри, в нашому серці живе Дух Святий. І ти преклоняєш коліна, а Він вигукує: Ава, Отче. В тебе переживання, а в тебе звучить Ава, Отче. Батько мій, Він поруч, Він в тобі, Він з тобою, Він тебе не забув, Він тебе не покине. Ох, як цінно! І ми сьогодні співали, мене провадить Дух Святий. Є моменти, браті і сестри, де батьки з нами не підуть. Є моменти, де служителі з нами не підуть, але з нами піде Дух Святий. Алілуя! Алілуя! Слава нашому Господу, браті і сестри, і сьогодні десь моменти братів забирають. І багато моментів, але їх провадить Дух Святий. І буде провадити. І це засвідчення, браті і сестри, єдине тут на землі, яке має серйозну печатку. Бог пізнав своїх і не відступиться від цього, і не покине, браті і сестри. І стоїть за цим. І тверда ця печатка стоїть. Бог пізнав своїх. Якщо ти пізнаний твоїм Богом, Прослав сьогодні на цьому місці Господа. Подякуй, що Він незмінний в любові своїй. І Він тебе, про тебе ніколи не забуде. Браті і сестри, його вистачить сили довести нас до вічності, де ми увінчаємося в славі і навіки з Господом будемо. Хай поможе нам в цьому Господь. Ось тут записки, переживання, трудності, браті і сестри, в когось з вас ще є, підніміть ваші руки. Ми всі ці нужди і переживання понесемо до єдиного незмінного Бога нашого. Склоняємо коліна, молимося. Амінь.